І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської, і як вийшов він з човна, то зараз його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Він мешкання мав в гробах, і ніхто і ланцюгами зв'язати не міг його. Бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги та кайдани трощив. І ніхто не міг угамувати його. І він повсякчас перебував день і ніч в гробах та в горах, і кричав, і бився об каміння. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому, і закричав гучним голосом, кажучи: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Богом тебе заклинаю, не муч мене». Бо сказав він йому: «Вийди, душе нечистий, з людини». І запитав він його: «Як тобі на ім'я?» А той відповів: «Легіон мені імення, багато бо нас». І він його дуже просив, щоб їх не висилав з тієї землі. Пасся ж там на горі гурт великий свиней, і просилися демони, кажучи: «Пошли нас свиней, щоб в них ми війшли». І дозволив він їм. І повиходили духи нечисті, і в свиней увійшли. І гурт кинувся з кручі до моря, а було їх зо 2000, і вони потопилися в морі. А їхні пастухи повтікали, та в місті й по селах звістили, і повиходили люди побачити, що сталося. І прийшли до Ісуса і побачили, що той біснуватий, що мав легіона, вбраний сидів і при умі, і полякались вони. Самовидці ж їм розповіли, що сталося з тим біснуватим, також про свиней, і вони стали благати, щоб пішов собі з їхнього краю. А як він сів до човна, то біснуватий став просити його, щоб залишитися з ним. Ісус же йому не дозволив, а промовив до нього: «Іди додому свого, до своїх, і їм розповіш, які речі великі Господь учинив тобі, і як змилувався над тобою». І пішов він та в десятимісті зачав проповідувати, які речі великі Ісус вчинив йому. І всі дивувались. І коли переплив Ісус човном на той бік і знов, то до нього зібралось багато народу. І був він над морем. І приходить один із старших синагоги на імення Яїр, і як побачив його, припадає до ніг йому. І дуже благає його, та говорить: «Моя дочка кінчається. Прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила».
І пішов він з ним. За ним натовп великий йшов і тиснувся до нього. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілися від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала. А прийшла ще до гіршого, як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі його, бо вона говорила про себе: коли хоч торкнуся до одежі його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі, і тілом відчула вона, що видужала від недуги, і в ту мить Ісус відчув у собі, що вийшла з нього сила. І він до народу звернувся і спитав: хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому його учні: ти бачиш, що тисне на тебе народ, а ти питаєшся, хто доторкнувся до мене? А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй, і вона підійшла і впала ницьма перед ним, і всю правду йому розповіла. А він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе. Йди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Як він ще говорив, приходять ось від старшини синагоги і кажуть: дочка твоя вмерла, чого ще турбуєш вчителя? А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: не лякайся, тільки віруй. І він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петрові та Якову та Іванові, братові Якова. І приходять у дім старшини синагоги, він бачить метушню та людей, що плакали та голосили, а війшовши, сказав він до них: чого ви метушитеся та плачете, не вмерло дівча, але спить. І вони насміхалися з нього. А він усіх випроводив, узяв батька дівчати та матір, та тих, хто був із ним, і війшов, де лежало дівча, і взяв він за руку дівча і промовив до нього: Таліта кумі, що значить, дівчатко, кажу тобі, встань. І в ту мить підвелося і ходило дівча, а років мало з 12, і всі зараз жахнулися з дива великого. А він наказав їм суворо, щоб ніхто не довідався про це, і дати їй їсти звелів.